Вітаю всіх! Тема сьогодні буде про тромб, тромбоз, тромбоз глибоких вен. Ця тема дуже важлива, тому що, на жаль, всі знають слово тромб, але чомусь дуже багато людей думають про те, що цей тромб ніколи в них не виникне, ніколи не буде, і що тромб виникає у людей старих, хворих. Тому сьогодні я хочу розвіяти цей міф і на прикладі пацієнта, який був сьогодні, вам розкажу трошки про тромбоз, про тромбоз глибоких вен, тому що це дуже важливо, оскільки саме тромби у наших венах є причиною тромбоемболії, а потім дуже часто виникає смерть або людина опиняється в комі. Тому слово тромбоз глибоких вен ситуація не рідка, дуже часто виникає і, відповідно, є дуже небезпечним для нашого здоров'я і нашого життя. Тому не перемикайте, ставте уподобайки, підписуйтесь і нагадую, поширюйте відео в своїх мережах. Насправді дуже багато людей думають про те, що е, тромб виникає якось відчутно, е, має бути якась біль. Ні, е, тромбоз у венах може виникати безсимптомно, ми можемо нічого не відчувати. А через деякий час ми бачимо, що наша нога набрякає, наша нога починає боліти, і у нас виникає або задуха, або підвищення тиску пульсу, або ми їдемо в швидкий, в реанімацію. Тому тромбоз може виникати будь-коли, будь-як і у людей будь-якого віку. Тому що причин до утворення тромбів у наших венах дуже багато. Якщо говорити про те, які причини можуть викликати утворення тромбів, то на першому місці це є порушення коагуляції, тобто це є схильність до тромботворення. У багатьох людей є така схильність, але, на жаль, вони про це не знають до моменту утворення тромбу. Нагадую про те, що е, порушення коагуляції і схильність людей до тромботворення – це не тільки вени, це і артерії. Тому ця патологія серйозна, ця ситуація критична, тому треба про неї більше знати, тому і це відео саме про тромбоз глибоких вен, тому що це дуже важливо. Сьогодні буде тема про те, чи може бути тромб у вені, але людини нічого не болить, нога не набрякає, немає ніяких змін, що вказує на можливий тромбоз і на можливі порушення венозного кровотоку. Тому ситуації бувають різні, це треба знати вам. Сьогодні в мене був на обстеженні пацієнт, у якого є е, артроз або остеоартроз обох кульшових суглобів. Це важливо, і цей пацієнт готується на заміну одного із е, суглобів. Ця ситуація в нього триває вже протягом року. Е, він колись отримав травму, не був правильно лікований, не був правильно е, діагностований стан і не було виявлено змін, які виникли в суглобі. У даного пацієнта є на даний момент е, остеонекроз голівок стегнових кісток. Відповідно, це все веде до руйнування суглоба кульшового, а це все веде до порушення рухів, до вираженого болю, дискомфорту, і людина просто втрачає свою працездатність. Вона не може сама себе обслуговувати, не може ходити. Це дуже важливо і дуже дійсно критично. Протягом року цей пацієнт, в принципі, не лікувався е, по різним причинам, але за рік стан став набагато гіршим. Нога вже не може рухатися, тому що це викликає велику біль. Нарешті пацієнт був проконсультований травматологами і був поставлений діагноз, що е, необхідна заміна або протез суглоба. Це операція серйозна, і тому даному пацієнту дуже добре, що було призначено лікарями до обстеження, тому що дуже часто дуже багато лікарів оперують пацієнтів навіть без аналізів. А це не можна, тому що операції бувають різні, при будь-яких операціях може бути ускладнення. Тому даного пацієнта направили лікарі-травматологи на обстеження вен ніг. Чому? Тому що саме патологія вен, не тільки варикоз, є е, дуже небезпечною ситуацією, якщо там є зміни. Тому такого пацієнта за рік проблеми із суглобом виникла вже атрофія кінцівки і набряку ніякого не було. Коли я побачив його на обстеженні, дійсно велика різниця, що одна нога набагато менша за другу. Набряку немає, болі в нозі немає, тільки болить ділянка в суглобі. Тому, якщо побачите об'єктивно, то е, стан ніг не потребує обстеження вен, тому що нема жодних ознак варикозу, нема жодних ознак набряку ніг. І, до речі, нагадую про те, що вік пацієнта тридцять років. Насправді, в такому віці буває крайне рідко тромбози, але у даного пацієнта є патологія суглобів і є уже хронічний запальний процес, а завжди запалення веде до згущення крові, активізує процеси тромботворення, і саме на фоні хронічних запальних процесів будь-якого характеру виникають різні тромботичні зміни. Тому, якщо говорити про обстеження пацієнтів, які потребують лікування оперативно чи навіть не оперативно, завжди краще перевірити і зробити діагностику вен на ногах, тому що дуже часто тромби, які є на ногах, є безсимптомними, є нечутливими, не турбують пацієнта, але саме правильна діагностика убереже даного пацієнта і будь-яких інших пацієнтів від ускладнень, які можуть виникати при операціях чи будь-яких інших станах. Тому діагностика вен на ногах – це є дуже необхідний метод обстеження. Тепер ви бачите е, фото, відео, сюжети даного пацієнта, у якого був діагностований підгострий флеботромбоз або венозний тромбоз глибоких вен на гомілці. Як ви бачите, він е, такий чорно-сірий, має відтінок. Довжина даного тромба складає до десяти сантиметрів. Це дуже багато, і саме такі тромби дуже часто відриваються і, на жаль, виникає емболія легеневої артерії, і дуже часто люди, які мають тромбоемболію, на жаль, не виживають. Тому обстеження вен є дуже-дуже важливим методом діагностики для будь-якого пацієнта. Тим паче, якщо ми говоримо про пацієнтів, які потребують лікування оперативного. І дуже важливо, щоб ви зрозуміли, що будь-які запальні процеси в організмі, якщо тим паче вони є хронічними, можуть стати причиною або поштовхом до утворення тромба. У даного пацієнта є ознаки артриту. У багатьох людей є ознаки артриту. І, на жаль, дуже а, рідко пацієнти, яким рекомендується заміна суглобів, робиться обстеження вен. І дуже багато людей оперується з ногами, у яких не було проведено діагностику венозної системи. Тому це є і неправильно. Ну і завжди підсумок. Якщо е, вам необхідна операція, якщо у вас є ознаки артриту, артрозу, краще зробіть перевірку ваших вен. Нагадую, що УЗІ вен робиться не тільки тоді, коли ми говоримо про варикоз, не тільки тоді, коли набрякають ноги, не тільки при лімфостазі. Обстеження вен ніг на ногах є необхідним методом діагностики, тому що патологій дуже багато. І, на жаль, дуже багато людей е, мають на ногах травматичні зміни. І так само дуже багато людей отримують ознаки тромбоемболії. Тому, якщо у вас є ознаки артрозу, артриту, незалежно якого ступеня, у вас болять ноги, або вам рекомендується чи планується лікування оперативно, обов'язково вам треба знати про те, що вам треба обов'язково перевірити на У З Д ваші вени, поверхневі, глибокі, для того, щоб ви отримали правильну діагностику, і якщо там є якісь зауваження, то ви отримали вчасне і правильне лікування. Це дуже важливо. Тому краще зробити обстеження ваших вен, незалежно від ситуації, яка є з ногами, тоді ви точно будете впевнені, що там нічого поганого немає. Нагадую, ставте уподобайки, обов'язково підписуйтесь, коментуйте і не забувайте, що ви можете відео поширювати в своїх мережах, щоб люди знали про те, що тромбоз глибоких вен виникає не тільки у людей, які мають варикоз, а виникає навіть безсимптомно. І саме такі тромбози треба вчасно виявляти, щоб ці тромбози не накоїли нам лиха. До нових зустрічей!